Всім привіт, друзі! З вами Володимир Воротняк. І ми сьогодні з Артемом виїхали на одне з, ну, можна сказати, перевірених місць, щоб половити. А що будемо ловити? Що ловити?
Щуку судака.
Щуку, судака. Зараз за вікном січень, але січень такий, що крига не стоїть, тому щука і судак буде саме на спінінг. Ну, я сподіваюся, що в нас буде результат, адже ну, сьогодні все спонукає до цього. І погода класна, і компанія класна, і е, сонечко. Єдине, що корка зверху, але ну, то таке, сонечко має розтопити, але це не точно.
Корка трошки заважає.
Е, що, давайте стартувати і покажу зараз традиційно, на що буду ловити. У мене сьогодні Argenta ю ікс, ледь не сказав Argenta Prototype. Argenta ю ікс двадцять четвертого рочку, дев'ятсот тридцять два до двадцяти восьми грамів, це унцевік. Будемо ловити такими достатньо мощнявими снастями, тому і катушка відповідна. Це Exit чотиритисячний і намотаний нуль шість Dual Hardcore, саме для того, щоб мати нагоду робити далекі закиди, тому що далекі закиди нам сьогодні дуже-дуже будуть допомагати. Риба зараз на ямах на ями відійшла, вона стоїть подаль від берега, і хочу вам сказати, ми з Тьомою от почали сьогодні, використовуючи джиг-голівки достатньо великого розміру, там двадцять один грам я поставив, Тьома двадцять чотири, і почали чекати, коли у когось буде перша покльовка. Я розумію, що риба стоїть поодаль, я розумію, що вона стоїть на ямі, але е, якщо ми ловимо на великі приманки, як не крути, під самим берегом е, велика вага трошечки негативно впливає на якість проводку. І проводка виходить більш швидка, ніж того хотілося би. І от вирішили, давай, Тьома, до першої покльовки.
Та щучка грамм на семьсот, блядь, метров, наверное, с двенадцати уебала.
Опа! Є! Є, втащив.
Отак. З Тьомою сперечались, сперечались, чи буде щука не з супер глибини, бачиш? Щось рекнуло. Ох, круто. Вмаслала як треба. І бачиш, я тільки но поставив меншу вагу. І це буквально з другої дірки. І в нас щупак. Щупак. Слухай, і такий. Да, непоганий. Опа. Тихо. Тихо, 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 тихо. То ще щось. О! Хе-хе. Дивіться, який щупак. І, що характерно, зверніть увагу. Пузік так, а? Пузік та який. І подивіться, як взяла. Надійно. Це тільки я поставив три з половиною дюйма. О, яка красуня. Перша щука моя за двадцять п'ятий рік. Ось така жирненька. Ху-ху. Дякую тобі, щуко. Ну що, будемо тебе випускати, мабуть, що. Що, випускаємо, друзі, щучку. Дякую, що поклюнула. Покльовка була офігенська. І, чесно, дуже-дуже довгоочікувана. Тихо, тихо. Я ж хочу красиво тебе відпустити. Як у кіно. Ну, що вам сказати, перша риба взята, і дуже приємно, що це відбулося, е, ну, після того, як ми е, зробили з Тьомою висновок. Е, я поставив чотирнадцять грамів, і буквально з другої, е, з другої локації сталася покльовка, і чудова щука от була е, тільки що на березі і знов відправилась додому. Так що я вам хочу сказати, це працює. Звісно, є купа нюансів, які можуть виглядати як збіг обставин, але будемо перевіряти. От єдине, що покоцала мені флюра, зараз буду перев'язуватись, тому що тут може бути щось гарне. А з приводу приманки, то це fishup u-shad три з половиною дюйма. Погнали далі. Крутезна, друзі, погодка, і щучка дуже сильно порадувала покльовкою. Прям дуже сильно. Е, чесно вам сказати, я досить давно не ловив вже медіум лайтом і медіумом.
І скучив. От чесно вам скажу, скучив за далекими закидами і скучив за такими серйозними подачами. Нагадала мені щука про деснянські покльовки, але це трошки в нас зараз не Десна. Десна, мабуть, вже буде трошки пізніше, ближче до осені. А сонце зараз в обличчя можна навіть і загоріти трошки. А яка в нас цьому глибина зараз десь? Плюс-мінус. О, десь десяточка в нас зараз глибина. Тьома кидає, ну, мабуть, в два рази далі. Я кидаю метрів на двадцять. Ні, я більше. Я, я кидаю метрів на тридцять, Тьома десь там під шістдесят гасить. А, от. І обловлюємо таким чином, що в нього йде більш якісний облов далекої дистанції і більшої глибини, а в мене навпаки йде активний облов більш прибережної, прибережньої полоси. Поки одна покльовка у нас була, але я сподіваюся, що будуть ще. Бачите, друзі, навпроти мене така корка. Дуже вона неприємна, о, тому що заважає ловити нормально. Звісно, що в неї можна там закинути і шнур проб'є її, але вести, ну, досить проблематично приманку потім. Тому що і шнур псується, по-перше, а по-друге, не виходить проводка така, яка потрібна. Тут глибинка вже значно менша. Тут глибинка у нас, ну, така нормально менша. Треба шукати от початок ями, тому що саме на ямі от в мене була покльовка, і цілком ймовірно, що саме з ям зараз можна і розраховувати на а, рибу. Дуже дивно, що корка, адже темпура, температура плюсова, і вночі наче була плюсова, і якось вона на очах з'являється. Дивно, тому що сонце навпаки має танути, а тут така історія. Але то таке, то все пусте, головне, щоб щука клювала.
Ходимо, ходимо ми, переміщуємось і шукаємо рибку. Рибка, я так розумію, що буде саме з підходу, тому що перша і єдина на е, теперішню е, секунду покльовка була саме з підходу, саме з першого закиду на новому місці, ну, з перших закидів, скажу так. І щось мені здається, що саме так воно і буде відбуватись і надалі. Якщо риба активна є, зазвичай вона клює одразу. Якщо її нема, то нема. Дивіться, друзі, скло, скло. От тільки що ми тут стояли, а зараз вже тут скло. І в вейдерсах стояти не супер комфортно. Треба вийти на бережок, трошечки постояти, погрітись, тому що... Ах, тому що прохолодно, що, що казати, прохолодно. Саме в ноги, саме в ступні. Ех. Треба походити трошки, і тоді буде діло. Ось я взяв чайок, зараз зігріюсь і підемо далі. Ось, дивіться, бачите, скло. А ми тут тільки що були, тільки що от я сюди щуку діставав, і цього не було. Друзі, без покльовки ходимо вже. Скільки Тьому ми без покльовки вже? Години вже півтори без покльовки. Без якогось взагалі навіть натяку на це. Але, звісно, що не здаємось і ходимо, шукаємо.
нашого щастя. Єдине, що дуже багато зараз місць неможливо обловити з причини криги. Крига на поверхні, причому дуже дивно. Я дивлюсь зараз на прогноз в онлайні, і прогноз показує плюс два. Написано плюс два, відчувається як мінус один. Ну, це таке щось, щось таке, ну, плюс два відчувається як мінус один. Коротше, лохівство. А, е, ну, по факту ніфіга не, не, не плюс два. Тому що стає крижинка. Ну, зараз вже у нас одинадцята година. Менше її, цієї крижинки, але все одно є. І вітру нема. Якщо б був якийсь легенький вітерець, то, мабуть, би він її би швиденько би розігнав. Але зась. Артем воно біжить вперед, хоче зловити мою щуку. Артем, на що ти хочеш мою щуку зловити?
Дайте вже спіймати хоч щось. Я вже і від окунчика не відмовився.
Дайте, дайте хоч що-небудь. Да? Це, це, це фраза, <laughs> фраза е, нашого рибалки давнішнього.
Чи, чи підлящика.
Дайте хоч що-небудь. Да, насправді покльовочка – це розкіш у наш час. Особливо у нас отак от в Києві на запресованих, ну, хоча не таких вже запресованих. Особливо отак от в Києві в такий час. Ну, будемо ловити.
Two hours later.
Ну, вітерець зробив свою справу. Буквально півгодинки і про кригу на поверхні вже майже не йдеться. Тому маємо нагоду ловити де хочемо. Єдине, що вітерець боковий і у нас з закидом трошки гірше, ніж в повний штиль. Але то таке. Будемо втрачати, звісно, певну кількість метрів закиду. Але головне, щоб риба була. А її щось нема. Не зі штилем, ні з вітерцем. Да. Сезон трошки глуховатий. Що, друзі, знов змерз, знов змерз, знов ходжу, знов ходжу по березі, гріюсь і п'ю чайок. Е, дуже якось так стало погано. Початок дуже крутий, і, і першу рибу, і єдину наразі ми взяли Ну, десь в годині, в годині, мабуть, о дев'ятій. А зараз вже майже перша і нуль. От просто нуль. Вже на характер. На характер вже беремо цю рибу, але сподіваюся, що вдасться нам доробити нашу справу, яку ми сьогодні вирішили розпочати. О, Тьома, Тьома не гріється. Тьома вон стоїть. Я трошки гріюсь. І нагадаю, друзі, вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Ой, холод, холод, друзі, собачий. Ще й цілий день у вейдерсах в воді. Я вам скажу, що зовсім не назвеш це до вишуканих задоволень. Зуб на зуб, чесно кажучи, не дуже так і попадає. Попадає, але не кожного разу. Через раз. Але зловити хочеться. Зловити хочеться, щоб цей відос все-таки вийшов і ви його побачили. Дуже багато ми обходили. З самого ранку заважав нам, а, заважала крига. Не могли половити на місцях на гарних. Зараз на вечір заважає вітер. Тьома вон маслає великими вагами. Я все ж таки ловлю на чотирнадцять. Я не ставив іншу вагу. Я вже декілька разів обірвався. Але не зраджую чотирнадцятці. Вірю я в неї. Ох. Дубак. Так, щука, давай переставай нам пити кров. Клюй і залишимось друзями.
A little later.
Mm-hmm.
Не повірите, друзі, це риба. Просто не повірите. Просто ви не повірите в це так само, як і я не дуже сильно в це вірю. Ось, друзі, ось, друзі, на що і пішов я <laughs> заради того, щоб зловити. Ну, стара перевірена приманка е, Танта два з половиною, це, власне, зрозуміло все. Ось вам окунь. Але <laughs> два з половиною танта на каламаретті. Ось такий комплект. Дебелий, по суті, як для е, таких риб. Але е, зловити необхідно за будь-яких умов. Ну і ось, власне, все вийшло. Е, дуже змерзли. Я, чесно кажучи, вже себе ловлю на думці, що дарма, мабуть, сьогодні вирішили ходити цілий день, але я сподіваюся, що зараз вдасться ще щось доловити. Ай, фінку би мені мою, ай, фінку би. Он і Артемій підійшов. Артемію зараз похизуюсь окунцем.
А ну, нічого собі.
Бачиш, який здоровенний? Отак от.
Третя покльовка на двох за цілий день.
<laughs> На, на, на дрючок.
Вон, дивись. <laughs>
Да. Ну що, окунь, дякую тобі. Тьо, Тьомі, я тебе показав. Давай.
Поплив. Ну, хоча б щось.
Ну да. Да, друзі. Дуже сьогодні е, дається не просто риболовля, але просто так проігнорувавши і не випустити цей відос я не міг. Адже вона сповнена різними пригодами і дуже цікавим е- методом ловлі. По суті, ловлю на лайтову снасть таким медіумом паличкою.
Блін. Ти бачиш, покльовка, да, і схід.
Бул... Було? Е, окунець?
Ну, схоже було наче на окунь. Але ну такі, якщо окунь, то дуже непогано.
Е, ну, типу, на шкрябалку, да, з дна?
Ні, на паузі, тупо на воді.
Ні? Ого. Ну, це не окунь точно. Воно у Тьому щось було. Дуже цікаво. Ну що, давай, окунець. Клюй. По суті, з іншого боку, якщо дивитись на е, аргенту, то нижній її тест – це сім грамів. Я вчепив десяточку і, ну, це в межах, в межах комфортного діапазону ваг.
нуль шість шнур, ну також, типу, для окуня не так, щоб і сильно затовстий. То я люблю в два рази тон-, тонкіше використовувати, але то таке. От, єдине, що паличка така трошечки задовга, хоча, ну, також це на швидкість не впливає. Дуже <laughs> цікавий комплект, як для ловлі окуня, але ви бачите, дуже добре, що щось є. Будемо продовжувати, але я, чесно кажучи, дуже змерз. О, і окунь був, йоханий бабай. І сів непогано, давай добирай, вже, вже зовсім неподалік берега. Ох, який! Тільки-тільки вам сказав, як одразу покльовка. І така непогана, я вам скажу. Ох, яка покльовка була непогана. Да, є рибка, є. Бачите? Щука щукою, а окунець нам дає принаймні хоч відчути смак покльовки. Дуже швидко темнішає прямо на очах. Хоч на годиннику о пів на третю, але дуже темно вже. Зранку таке сонечко було, так було класно ловити, дуже приємно. І сподівалися ми і щиро вірили в те, що риболовля сьогодні буде вкрай вдалою. Але бачите як, виколупуємо все, що є. Точніше, намагаємось це зробити. А окунь і щука всіляко цьому намагаються суперечити. Друзі, задуб йоханий бабай. Сказати, що задуб, нічого не сказати. І часу вже нема. По суті. Ой. Дуже, дуже складний вибір. Часу нема, щоб стояти відігріватись, але в той самий момент, ну, це здоров'я, йоханий бабаян. І що робить, я прям не знаю. Зараз щось буду вигадувати. Ось так, цілий день. Цілий день отак от. Оп, оп.
А риби мало. Е, ще й дощ пішов, друзі. Так, щоб ви розуміли, яка сьогодні чудова в нас е, погодка. От так от. Дощ іде. Змерзли як цуцики. Ну, не знаю, як Тьома, я так точно. Е, цілий день, ну, просто в крижаній воді. От. Зараз будемо відігріватись вже, вже на великому березі. Ну і це все е, за дві рибки за день. Ось така риболовля. Друзі, все. Нема сил. Будемо збиратись. Тьома, розкажи, розкажи, як тобі сьогоднішня риболовля?
Та риболовля просто супер. Якщо чесно, ми такого не очікували. А місця, не сказати, що запресовані. Ну, ну ми прям сподівалися, що буде риба, вона мала сьогодні бути. Але вийшло, як вийшло. Це риболовля, так буває.
Насправді я тобі хочу сказати, що для такого сезону навіть дві рибки на двох – це не такий вже поганий результат, адже покльовки ще були. Ну, у нас приблизно п'ять контактів на двох за день. Це мало, звісно, що мало, тому що мало бути п'ять контактів за чотири проводки. А, але результат точно, що не найгірший, і особливо в такий сезон.
Але результат не найгірший.
Для мене, принаймні, це знакова риболовля, адже першу щучку за двадцять п'ятий рік я зловив.
І ноги відморозив.
Ще не відморозив, але з такими темпами, я <laughs> думаю, що це вдасться.
<laughs>
Цей відос вам мав сподобатись. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайку. Якщо ні, то обов'язково теж тисяйте на вподобайку. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. А, а з вами був Володимир Воротняк, Артем Некрич і до зустрічі тут.
До побачення.